Кредити важливіші за людське життя. З таким питанням до ковельчан звернулася дружина загиблого воїна і мама полоненого захисника Світлана Богдан. Жінка розклеїла по вулицях свого міста постери про полонених бійців Азову, а невідомі заклеїли їх оголошеннями про кредити. Її постери про теракт в Оленівці, який забрав життя п'ятдесяти трьох військовополонених азовців, про те, що майже сімсот воїнів бригади вже другий рік у полоні. Жінка не розуміє, як люди власноруч можуть на такі повідомлення клеїти будь-що. До слова, ці наклейки жінка друкує за власні гроші.
Це так якось зачепило, що байдужість вже. Хоча це не неодноразово було, що так от заклеювали, але я підходила, зривала, поправляла, бо це ж теж, теж і файли купляли, і постери на твердій бумазі все-таки. Хотілося б просто для того, щоб була інформація. Не кожен хоче десь там в соцмережі шукати. Просто підійшли по ку ар-коду, відкрили, і там багато інформації відкривається. Може, я така наївна, але я сподіваюся, що все-таки от ку ар-код, можливо, він зацікавлює молодь.
Світлана Богдан – мама двох захисників України. Азовець Андрій Богдан нині у російському полоні, а Анатолій Богдан боронить державу на фронті. В кінці жовтня цього року ковельчанка втратила на війні чоловіка. п'ятдесятирічний Ярослав Богдан помер внаслідок важкого поранення на фронті. Поховали героя на алеї почесних поховань міського кладовища.